А всім привіт-привіт! З вами знову я, Богданка. Я знаю, що я дуже-дуже довго не знімала, за це я зарані вибачаюсь, але я продовжую. І сьогодні я буду продовжувати грати в Майнкрафт, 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 Майнкрафт. І покажу вам те, що я зробила. Е, тільки візьмемо ножниці і обстрижемо цих овечок. Овечка, стрижись. Так, чудово. Хто ще хоче постригтись, підходьте, не бійтесь, роздача. Так, маленька овечка, її не постригти. Ага, ага, ага. Оцей кущик тут теж не при чому. О, не люблю погані звуки, як я не люблю погані звуки. О, бачу жовту овечку. Овечка, чого ти там сидиш? Тобі так одиноко. Ходи. Що ти там побачила? Там нічого нема, овечка. Вилізай, вилізай. Вилізай, моя хороша манюнячка, вилізай. Вилізай, овечка, вилізай. Опа, давай, щось тебе підштовхнем на берег, будеш радуватись новій житті. Бачу, я тобі зробила, тепер ти живеш по-новому. А не стоїш там в куточку, сумуючи. Як вона нахер вибралась? О, блін. Ого, як вона вибралась? Як вона вибралась? Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Як вона вибралась? Як, як вона вибралась? Треба срочно перевірити всі входи і виходи. Оце тут недобре стоїть. Так не має бути, вот так. Мама пропала. Що ж ти не робила, овечка? Ти втекла від своєї дитини. Погана мама. Ну ладно, отут мені не подобається, як воно стоїть. Може, вона через це і вибралась. Так що закриваємо. Вот отак. Ну, тут решта все закрито. Як вона вибралась? Яким вона супер путем вибралась звідти, а? Я не, я в недоумении. Ну, от, дивись, ти знайшла собі нову маму хорошу. Еге. Ну, в цій серії я просто буду хотіла вас порадити новими новинами. І е, сьогодні я піду. Не знаю, куди я піду. Е, ем, бим, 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 бим. Ну так, напевно, сьогодні я зроблю ще одну картиночку.
Е, ну, наша шерсть вже є. Зараз візьмемо палички, досочки. З досочок зробимо полички. У нас тут, коли ну, я давно не знімала, і тому я там багато обійшла і там знайшла е, ліс. Ну, це величезний ліс, там, де багато цих. Е, багато такі величезні дерева. Ну, на першій серії, хто пам'ятає, там я була в такому лісі, появилась. Там я тусила, тушила пожар, і там була бабайка, і тому я там не лишилась. Хто пам'ятає, яка там бабайка? Пишіть в коментарях. Якщо не пишіть, то ссылка на це відео буде в описанні. Ви можете спокійно його подивитись, поставити лайк, написати, яка бабайка, і все буде добре. Мені не подобається так. Ну чого воно так погано ставиться? Ну тут же, чого воно? Це вже було погано. Не люблю кріперів. Фу, фу, фу. Ні. Якщо щось таке, то щось побільше. Е, о, ні. Ну, в принципі, могло б бути, але мені не подобається. Е, ну, що би, що би, що би поставити? Куди поставити? Ну, тут. Ні, це вже було. Ну, ну, диво, ну, диво. Що це яка погана картина, а? О, половину вікна закривати. Ти одно літо, ти картину. Будеш. Ну, кстати, нормальна була картина. Що? Е, собі мальчик танцює і джентльмена. Все нормально. Ну, давай, давай, якась нормальна картина мені попадеться. Давай, не маленька, не маленька. Давай, якась така бура. Щоб я здивувалась. Е, ну давай, ну давай, ну я хоч якась. О, ну нормально. Е, ну, це така була мініатюрна серія. Але все одно була серія. Е, я просто це таки якби пробна ютубна серія, щоб я її якби її випустила в Ютуб, але щоб я її просто попробувала. Ну, а з вами була Богданка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться, пишіть коментарі, хто така бабайка і в якій серії це було. Ну, я вже сказала, в якій серії, але пишіть все одно, хто це. Ну, а з вами була я, Богданка. Бренданс тун турурун, турун, турурурун, тун турурун, турун, турурурун, бренданці тун турурун, турун, турурурун, тун турурун, турун, бренданці. Пока!